Вітаємо вас у студії "Ранку вдома". Нехай ця п'ятниця буде легкою і швидкоплинною, а вечір пройде у щирій компанії своїх по духу людей.
Ми теж знайомимо вас тільки з хорошими людьми, якими хочеться надихатися і захоплюватися. Такими, як наш наступний герой, вуличний музикант Іван Заміга.
З 2015 року, ну, це вже десь 2000-й плюс концерт буде. З початку повномасштабного вторгнення десь, мабуть, 600-й концерт.
На кріслі колісному просто неба в будь-яку погоду він дає концерти, а все, що йому для цього потрібно, поміщається в багажник автомобіля. Іван Заміга – вуличний музикант. Від початку повномасштабної війни зібрав майже півмільйона гривень на допомогу Збройним силам України.
Це суто з тих грошей, що мені кидають в сумку або переводять мені донати на карточки.
Народився Іван у Казахстані, виріс у Кривому Розі, а нині живе у Києві. Через пошкодження спинного мозку чоловік з дитинства прикутий до крісла колісного, але це не завадило йому радіти життю, розвиватися і досягати поставлених цілей.
Я навчався в двох вищих закладах. В Криворізькому університеті здобув професію айтишника і Дніпропетровський виш. Там в мене професія психолога.
Іван змінив не одну професію, був айтішником, психологом і HR-менеджером, доки він не зрозумів, що справжнє щастя йому приносить творчість. Спершу у життя увірвалися танці.
Танці йшли паралельно з моїм рештою мого життя. Тобто я і в універі вчився, їздив на танці, і в офісах працював, їздив на танці.
Вже 17 років Іван займається професійними танцями. За цей час досяг високих результатів. Спочатку здобував призові місця на світових та європейських чемпіонатах у парних виступах, а віднедавна виступає в одиночних. Крім того, у житті з'явилася ще й музика.
У мене була відпустка, і ми з другом поїхали на море майже без грошей. Ми вирішили зробити таку авантюру, заробляти собі на відпочинок на морі за допомогою музики. Ми взяли з собою намет, карімати, ночували під відкритим небом, на пляжах. І я на собі відчув увагу людей до мене як до музиканта.
Відтоді Іван став вуличним музикантом, підтягнув свій вокал з професійним вчителем, придбав гітару, кращу техніку і вже 8 років виступає на вулицях міст.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, чоловік був у Києві. Перші дні переховувався у підвалі, згодом поїхав до рідних у Кривий Ріг. Саме там і провів свій перший благодійний виступ на підтримку ЗСУ.
Я зрозумів, що не можу так просто сидіти. Хтось почав плісти сітки, хтось почав там будувати з мішків з піском якісь ці барикади. Я всього цього, ну, я б міг би це робити, але нащо прикладати зусилля там, де твої не самі сильні сторони, тому я наважився і вийшов на вулицю.
Відтоді Іван провів більш як півтисячі концертів, які транслював у Тіктоці. На власній автівці волонтер об'їздив майже всю Україну і навіть шукав підтримку за кордоном.
Я встиг побувати в таких країнах, як Польща, Словакія, Чехія, Німеччина, Франція, Італія. В Австрії я був проїздом, а Словенія ще мене дуже порадувала. Перші свої виступи починав англійською мовою і бачив, що до мене відносились як просто до антуражу цього міста. Але коли я переходив на українську, бачу, люди обертаються і одразу навколо мене збирається невеличкий натовп. І тоді я став сміливіше співати українською і бачив, що українська музика вулична заходить тим, хто не по своїй волі опинився за кордоном, без дому, без роботи, без звичного життєвого розпорядку.
Авторських пісень Іван не має, лише кавер-версії. За весь час музичної кар'єри його репертуар розширився до 150 пісень українською, англійською та іспанською мовами.
У мене в основному репертуар складається із сумних пісень, але коли мене просять заспівати «Ти ж мене підманула», ну чому б не заспівати? Тим більше починають танцювати діточки, а дивитися, як танцюють під твою музику діточки, це дорого вартує.
Творчість Івана стала впізнаваною. Його слухають не тільки на вулицях, а й обожнюють у Тіктоці. Так він отримав нагоду виступити на одній сцені з гуртом «Калуш». Разом заспівали пісню «Стефанія», яка теж є у репертуарі Івана. Зароблені кошти музикант донатить знайомим волонтерам, військовим та відомим благодійним фондам і не зупинятиметься аж до перемоги, а після втілюватиме у життя свої мрії, одна з яких – це навколосвітня подорож на кріслі колісному.